Як придбати підтриманий iPhone і при цьому не бути обманутим? На що треба звернути увагу та як правильно обрати продавця? Все це та багато іншого ми обговоримо прямо зараз. А я попрошу вас підписатись на цей канал і поставити лайк цьому відео, а всі корисні посилання, як завжди, будуть в описі. І перше, що треба зробити перед покупкою довгоочікуваного айфона, це, звісно ж, знайти людину, у якої ви збираєтесь купувати цей iPhone. І в цьому випадку я би порадив уникати новостворених акаунтів на тому ж OLX. Так, цілком можливо, що людина створила новий акаунт саме для того, щоб продати цей iPhone, але більшу довіру буде викликати саме той акаунт, який вже давно знаходиться на платформі і має добрий відгук. І для цього достатньо перейти в профіль продавця і подивитись, скільки він має успішних OLX доставок і який відгук. І припустимо, ви вже знайшли ідеального продавця з хорошими відгуками, який давно на платформі і має велику кількість OLX доставок. В нього якісно оформлено оголошення з детальним описом та якісними фотографіями. Написано, що набір оригінальний, а iPhone, який він продає, вас повністю влаштовує. І в цьому випадку ми телефонуємо або пишемо на платформі OLX і задаємо ряд доволі банальних питань, щоб вийти на контакт і зрозуміти, з якою людиною ви маєте справу. Запитайте про стан телефону, як давно він у людини, що там з акумулятором, чи є комплект та коробка, чи сходиться серійний номер на телефоні та на коробці, чи був сам iPhone в ремонті та всі інші моменти, які можуть вас зацікавити. І якщо продавець здається вам знервованим і постійно ухиляється від прямих питань, то з такою людиною краще не мати справу, адже людина може дійсно вас обманути, а це погано. А якщо людина нормально відповідає на всі ваші питання, то домовляйтесь з ним про особисту зустріч, якщо це можливо. Якщо ні, то домовляйтесь через OLX доставку. Особисто мені більш подобаються особисті зустрічі. І це тільки моя думка, а рішення приймаєте ви самостійно. Замовляти чи зустрічатись особисто. Чому я проти пошти? І основна причина – це якщо раптом спливуть деякі нюанси, про які не було вказано в оголошенні, наприклад, додаткова подряпина або вм'ятинка, про які вам не сказав продавець. І при особистій зустрічі ви просто зможете сторгуватись на цей нюанс. А з поштою такого вже не вийде. Ви або забираєте товар, або не забираєте його. А можна було б скинути 300 гривень чи 200 і просто забрати добрий телефон. А якщо ви продаєте дорогий пристрій, то на пошті є вирогідність, що його вкрадуть або підмінять на інший. І таких випадків вже дуже багато в інтернеті, ви можете про це прочитати. І про це буде окремий випуск. Дочекайтесь, підпишіться на канал, щоб нічого не пропустити. Чекаємо, віримо, дякую. Обговоріть час та місце зустрічі. Бажано на нейтральній території, можливо, десь в кафе або в іншому людному місці. Також попросіть продавця зарядити телефон і скажіть про те, що вам потребується деякий час на його перевірку, наприклад, 20-30 хвилин. Щоб не вийшло так, що людина вам дає телефон у руки і каже, ну ти береш або ні, бо в мене нема часу, мені треба бігти. Так це просто не працює, так не можна купувати телефон. Також на зустріч обов'язково візьміть з собою павербанк, другий телефон, сім-карту та скріпку для відкриття лотку сім-карт. Далі ви зрозумієте, для чого це все потрібно. Під час огляду пристрою звертаємо увагу на коробку, якщо вона є, адже наявність Коробки дає нам додаткову гарантію того, що ми купуємо дійсно оригінальний пристрій. Також необхідно звірити серійні номери на коробці і на самому смартфоні. Ця інформація міститься в налаштуваннях. Переходимо в основні і про цей пристрій. І серійні номери повинні збігатись. Далі йдемо на офіційний сайт Apple і вже туди вводимо серійний номер, і посилання на цю сторінку з перевіркою буде в описі. Що нам це покаже? По-перше, ми дізнаємося, чи взагалі цей пристрій ми купуємо, адже зараз дуже часто під виглядом 13-го айфону продають iPhone XR в корпусі від 13-го айфона. І незнаюча людина може легко потрапити на такий трюк і втратити велику кількість грошей. Також я раджу перевіряти імей і за іншими відкритими джерелами, щоб телефон не значився у списку крадених. І, наприклад, через цей сайт ви можете перевірити на наявність чорного списку. Під час огляду сам iPhone повинен бути без захисної плівки, захисного скла та інших вінілових наклейок, оскільки всі ці елементи можуть дуже добре маскувати не тільки легкі подряпини, але й невеличкі тріщини на склі. Тому попросіть продавця зняти все зайве з телефону. Огляд зовнішнього вигляду є досить важливим параметром покупки підтриманого пристрою, але, на щастя, це дуже просто. Ретельно огляньте iPhone і окрему увагу слід приділити склу і бічним граням, які найчастіше збирають дрібні тріщинки та вм'ятинки при падіннях. І я б не радив купувати iPhone із серйозними пошкодженнями, оскільки це може мати негативний вплив на подальше його використання. А легкі подряпинки можуть бути допустимі, якщо ви знали про них заздалегідь і вони вас не хвилюють. Все ж таки ви купуєте вживаний пристрій, і в цьому немає нічого дивного. А якщо кількість незначних пошкоджень більше, ніж було про це сказано, наприклад, присутня глибока подряпина на склі, про яку продавець нічого не сказав, то це хороший привід для торгу. Далі необхідно уважно оглянути нижню частину девайсу. Загляньте в гніздо для зарядки і подивіться на контакти. Вони не повинні бути сірого або чорного кольору. Самі гвинтики не повинні бути злизані і добре прикручені в рівень з корпусом. Також приділіть увагу складанню корпусу. Скло як переднє, так і заднє має бути в рівень з рамкою і ніде не виступати. Понатискайте на екран з усіх його боків. Скло також не повинно продавлюватись. Перемикач беззвучного режиму та кнопки не повинні люфтити або залипати. Всі айфони з заводу мають відмінну якість складання, і будь-яке відхилення від норми має викликати підозру. Також окремо варто перевірити лінзи камер. Для цього на другому телефоні вмикаємо ліхтарик і перевіряємо їх на наявність пилу під склом. Звісно, в ідеалі пилу там не повинно бути. Якщо ж під склом є пил, то це означає, що телефон міг бути в ремонті. Після чого відкриваємо лоток сім-карти та заглядаємо всередину. І знову за допомогою ліхтарика на другому телефоні уважно дивимось всередину. І тут ми шукаємо маленький білий індикатор. Це датчик попадання вологи. Для цього варто подивитись під певним кутом, але він точно має там бути. Тому шукаємо уважно. І цей датчик обов'язково повинен бути білого кольору. Якщо ж він рожевий або червоний, це може свідчити про те, що iPhone потрапляв у воду і всередину корпусу просочилася вода.
І думаю, не варто говорити про те, чому ми відразу відмовляємось від такого смартфону, невзираючи навіть на велику знижку. Якщо ж з індикатором вологи все добре, то сміливо вставляємо сім-карту. iPhone повинен сам зловити мережу та повідомити вас про це. І щоб перевірити мережу, ви можете банально здійснити дзвінок. Таким чином ми тестуємо мікрофони і динамік, а також датчик наближення. Запитайте у співрозмовника, як вас чути, чи ви не перериваєтесь, чи немає сторонніх звуків та таке інше. У свою чергу ви оцінюєте звук динаміка. Тут все те саме, звук повинен бути гучним, без зайвого тріску та інших перешкод. Відразу можна підключитись до Wi-Fi мережі, і якщо є можливість, то до будь-якого Bluetooth пристрою, наприклад, до бездротових навушників. І тут ви можете просто зайти в браузер і запустити відео на YouTube. І далі ми будемо перевіряти дисплей. І робити це треба обов'язково, тому що дисплей – це один із найдорожчих компонентів в телефоні. І спочатку перевіряємо мертві зони сенсора. Це можна зробити переміщенням значку на робочому столі. Натискаємо на будь-яку програму і просто водимо нею по всьому дисплею. В ідеалі іконка повинна йти за вашим пальцем без будь-яких ривків. Після чого виставляємо яскравість на максимум, включаємо білий фон і дивимось наявність засвітів та інших дефектів. Таким чином ми перевіряємо вигорання. Білий фон обов'язково має бути білим, без будь-яких слідів залишкового зображення. І ось вам для прикладу, як виглядає вигорання на OLED-матрицях. Якщо ви помітили подібні сліди, то просто знайте, що цей процес вже невиправний. І в такому випадку екран потребує заміни. Тому я рекомендую відмовлятись від таких пристроїв. Також варто перевірити матрицю на різних кольорах, наприклад, на зеленому, синьому, чорному, білому та всіх інших. І знову ж таки, ніяких засвітів, битих пікселів та інших дефектів тут бути не повинно. Далі перевіряємо датчик автояскравості та функцію True Tone. Для цього включаємо автоналаштування яскравості дисплею і беремо наш ліхтарик. І ним світимо в датчик вгорі дисплея. Якщо він нормально працює, то ви помітите, як яскравість екрану автоматично змінюється. А щоб перевірити True Tone, затискаємо на яскравості і обираємо функцію True Tone. І кнопка True Tone повинна змінитись на активну. Якщо ж функція True Tone не працює, то скоріше за все екран не оригінальний. І в такому випадку я рекомендую відмовлятись від покупки такого телефону. Далі заходимо у додаток камера та перевіряємо всі лінзи, які є в нашому смартфоні. Перемикаємось між ними, робимо фото та записуємо відео. Також перевіряємо автофокус та всі налаштування. Далі заходимо у додаток фото та дивимось знятий матеріал. Фотографії повинні бути різкими та з природним перенесенням кольорів. Далі дивимось відзняте відео на максимальній гучності і таким чином додатково перевіряємо мікрофони та динаміки. Ніяких хрипів та сторонніх звуків, ясна річ, бути не повинно. І не забуваємо перевірити фронтальну камеру. Після чого обов'язково треба перевірити Face ID або Touch ID, якщо він є. Для цього переходимо в налаштування, Face ID і код пароль, налаштування Face ID. І натискаємо "Розпочати". І Face ID повинен працювати коректно. Для телефонів з Touch ID процедура виглядає так само. Далі необхідно перевірити працездатність всіх модулів. І для цього ми підключаємо смартфон до нашого павербанку, і зарядка повинна йти нормально. Якщо ж у вас є така можливість, то треба перевірити бездротову зарядку та модуль NFC. Саме цей модуль відповідає за безконтактну оплату. Далі перевіряємо роботу акселерометра. І для цього на Ютубі можна просто ввімкнути відео та повернути телефон у горизонтальний режим. Далі не забуваємо перевірити акумулятор нашого айфона. Хоча він і є витратним матеріалом у айфоні, то, купуючи телефон з ємністю акумулятора нижче 80%, розраховуйте суму на його заміну. Якщо iPhone має оригінальний акумулятор, то не повинно бути жодної помилки. Хоча сучасні майстри навчились міняти батареї без виникнення помилки в айфоні. Тому тут важливо зіставити вік телефону та відсоток життя батареї. Якщо в налаштуваннях ви бачите гарну цифру 100% на телефоні, якому вже 3 роки, то знайте, що швидше за все акумулятор вже замінено, і причому нещодавно. Для айфонів заміна батареї вважається нормою, тому просто запитайте у продавця, коли і де була заміна, чи встановлено оригінальний акумулятор чи копію. Якщо ж добрий сервіс встановив хорошу копію акумулятора, то переживати сильно не варто. А якщо ж здоров'я акумулятора менше 80%, то це саме привід попросити знижку, оскільки дуже скоро вам доведеться власним коштом міняти батарею. А заміна акумулятора скрізь вартує по-різному. Наприклад, на 7 та 8 айфони можна замінити і за 400 гривень, а на 11 iPhone від 1000 і вище. Якщо у вас є така можливість, то можна підключити iPhone до ноутбука і додатково перевірити через програму 3uTools, яка також покаже додаткову інформацію про телефон, якщо в нього щось замінювалось, здоров'я батареї чи сильно падав телефон та іншу інформацію. А тепер найважливіше: коли ви повністю перевірили смартфон і вже готові його купити, попросіть продавця зробити повне скидання налаштувань із видаленням усіх даних. Для цього переходимо в налаштування, основні, перенесення або скидання iPhone, стерти дані та налаштування. Таким чином він вийде зі свого облікового запису Apple, і ви отримаєте iPhone на початковому етапі налаштування. Обов'язково попросіть продавця вийти зі свого iCloud, це дуже і дуже важливо. А якщо продавець посилається на те, що він забув пароль або пароль записаний десь вдома, то це вагомий привід не купувати такий пристрій. І у такому разі краще перенести відгоду або повністю відмовитись від покупки такого айфону. А якщо продавець відмовляє вам у повному скиданні пристрою, це може бути MDM або байпас пристрій. Тобто такий телефон може бути корпоративним або прив'язаним до конкретного оператора.
І найчастіше це стосується телефонів, привезених зі Сполучених Штатів Америки та Канади. На європейських телефонах це трапляється дуже рідко. При цьому такі телефони можуть бути перепрошити і їх не можна скидати до заводських налаштувань, бо в такому випадку прошивка злітає і телефон стає заблокованим шматком металу та скла. І після скидання айфону перевіряємо налаштування телефону і можна передавати гроші, тиснути руки та насолоджуватись гарним пристроєм. А якщо ви не бажаєте витрачати багато часу на пошуки, особисті зустрічі та перевірки телефонів, або ви боїтеся, що вас обмануть, ви завжди можете звернутися за допомогою до моєї групи за посиланням в описі. У моєму телеграм-каналі G-Store ви завжди знайдете лише чесні та перевірені пристрої. І купивши техніку саме тут, ви можете спати спокійно та не боятись за приховані дефекти або нюанси техніки. Адже кожен пристрій, який продається в телеграм-каналі G-Store, проходить обов'язкову повну перевірку за повним чек-лістом, як і було показано в цьому відео. Тому переходьте за посиланням в описі та підписуйтесь на мій телеграм-канал G-Store і також на мій особистий телеграм-канал GOODY Motivator. Як то кажуть, ласкаво просимо. А вам я дякую за перегляд цього відео. Не попадайтесь на кидал і купуйте лише перевірену техніку. Всім дякую і до нових зустрічей.